Всім доброго дня суток. Ой, що з моєю камерою? О, все, година. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи мені знімати кісям, чи мені знімати мунбанги, во, вимовила. Там на кіся, блін. Відійди. Наприклад, я там буду купляти напиток, типа bubble tea, або їжу, наприклад, там бургер. І буду щось вам розказувати історію з мого життя. У мене їх дуже багато. І їсти. Напишіть, чи ви таке хочете. Так що, давайте так, якщо ви не хочете, то або дизлайк, або мінус в коментарях, а якщо хочете, то плюс в коментарях. Можете ще лайк. Я вас там не заставляю підписуватися, лайки та все. Тоді всім пока!